Звільнити обох. Радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко вимагає звільнити суддю Кіровського районного суду Олексія Галагана за втечу від поліцейських після затримання у п'яному вигляді за кермом, а також Людмилу Ткаченко, яка його виправдала. Минулої п'ятниці обласний апеляційний суд скасував рішення попередньої інстанції і визнав невинним Галагана. Нагадаємо, затримали суддю на підпитку 25 липня. Він чинив опір і тікав від полісменів. Його доставили в наркодиспансер, де зафіксували перевищення допустимого вмісту алкоголю у 7 разів. Галаган себе винним не визнав, написав заяву на поліцейських в прокуратуру, звинувативши їх у побитті. В результаті судових розглядів Галагана зобов'язали сплатити 3,5 тисячі гривень штрафу за керування автівкою в нетверезому стані. Його адвокати подали апеляцію і виграли. Антон Геращенко повідомив, готує заяву до Вищої кваліфікаційної комісії суддів і Вищої ради правосуддя.
Готую заяву до Вищої кваліфікаційної комісії суддів і Вищої ради правосуддя з вимогою розглянути питання про звільнення двох суддів з Кропивницького. Першого Олексія Галагана за дії, несумісні зі статусом судді, втечею від поліцейських після затримання в п'яному вигляді за кермом. Другу Людмилу Ткаченко за винесення завідомо неправосудного рішення про зняття всіх звинувачень щодо судді Олексія Галагана, незважаючи на наявність відеозапису, що доводить факт непокори законним вимогам патрульних поліцейських.